День 13. Берлога. Другу годину ходжу кімнатами цього будинку. Ну і берлога. Я вже не пам'ятаю, звідки вийшов. Тут є все. Був у кімнаті, яка схожа на житло Арсенія, вся обвішана картинами і обставлена статуетками. До речі, бачив картину, яка повністю намальована в нашому з Микитою стилі. Плями і відбитки чогось дуже схожого на лапки. А ми такі молодці, що тоді допомогли Арсенію. Гуляв міні-домівкою Надії Фідосіївни. Усі чотири стіни кімнати під саму стелі заставлені книгами. Виявляється, на таких книжкових стелажах дуже зручно займатися альпінізмом. Я хвилин 10 лазив і впало всього кілька книг. Щоправда, голосно впали. Після цього мене люб'язно попросили пройти до іншої кімнати. Прямо так відкрили двері і попросили «Йди геть звідси». Я трохи соромився вештатися кругом, то мене інколи навіть підштовхували до сусідньої кімнати. В одній із них і почалося найцікавіше. До цього я навіть не здогадувався, що їжа може рости вдома. Уся кімната заставлена яскравими маленькими деревцями, вазонами із квітами. От нам би на планету таких трохи. Шкода тільки, що всі вони на один смак. Ну, принаймні ті, що я встиг надгризти, були точно однакові. Ще тут є кімнати, де просто стоять столи і крісла, або м'які дивани з подушками. Словом, рай і благодать. Шикарна берлога, так її називає Маруся, моя рятівниця. Ага, я також був здивований такому рідкісному імені, але мама її весь час так і називає «Ну ти й Маруся». І от дивлюся я на тебе, Маруся, а на язиці крутиться питання: зіронько моя, що ж ти так тьмяно світиш? Ну дійсно, жити в таких яскравих хоромах і одягатися в чорну робу. Безхатченки на вулиці й то яскравіше виряджені. Але, як з'ясувалося, то є проявом внутрішнього світу, особистості й індивідуальності. Поважаю я Марусю за чесність і відвагу. А ще більше люблю за те, що таки зняла з мене ті рожеві шкарпетки. А вечором до неї приходив той хлопець, що також має велику силу волі, щоб показувати всім свій темний внутрішній світ.
І, схоже, він не тільки темний, а й холодний, бо вони весь вечір грілися, так терлися один об одного, що аж іскрило. Ну, головне, щоб не замерзли. І мені біля них тепліше. День 14. Кіно. А Ніколя виявився ще тим фруктом. Але давайте по черзі. Для початку зауважу, що Марусю звати Мадонна, а чорний Мефістофель – її хлопець Ніколя. Це я підслухав, доки вони дивилися кіно. Вона йому постійно говорила: «Ніколя, я хочу чогось солоденького». А він одразу біг і приносив їй із сусідньої кімнати то цукерки, то тістечка. І все це зі словами «Ось моя Мадонно». Потім Мадонна ще просила сендвіч з куркою і піцу, і Ніколя все це десь знаходив. Тут я дізнався ще одну важливу річ. Людство таки просунулося далі від Арсенія. У маленькому чемоданчику, який називають ноут, можна зберігати багацько інформації. Саме в ньому ця парочка і дивилася фільм. Потім Мадонна щось читала, а Ніколя в ньому навіть знайшов піцу, яку згодом звідкілясь приніс. Треба буде Арсенію розповісти про ноут, щоб не ходив із розфарбованими в різні кольори пальцями і не їв одні котлети з макаронами. Батько в Мадонни якийсь важливий чел, так його називає Ніколя. І я так зрозумів, що його всі трохи побоюються. Принаймні Ніколя просто вітром здуває, коли той повертається додому. І я зараз не образно кажу. Сьогодні після слів Мадонни «старий приїхав», Ніколя вийшов у вікно, але обіцяв повернутися. А вночі, гуляючи будинком, я натрапив на кінозал. Ага, ціла кімната з екранами, як у тому ноуті. Там показували будинок, дуже схожий на той, у якому я зараз мешкаю. Такі ж кімнати і коридори. А один екран показував великі металеві ворота. Але всі картинки ніби завмерли, ніщо на них не рухалося. Я пригадав, що Ніколя це називав «постав на паузу». Він це повторював кожного разу, коли вибігав за цукерками і піцею. А коли повертався, натискав на кнопку, щоб кіно знову ожило.
І тут мені прийшла геніальна ідея – натиснути всі кнопки, які були біля екранів. Не з першого разу, але мені таки вдалося включити це кіно. Ворота почали то відчинятися, то зачинятися, потім заблимало світло, а якась кнопка навіть ввімкнула сирену. От тоді на цих екранах я побачив і Мадонну, і її батька, і матусю. Усі так активно забігали, а за хвилину приїхали войовничо налаштовані хлопці, усі в чорному, у шоломах і з дивними предметами в руках, якими вони жваво розмахували. Оце кіно! День 15. Свобода. Як довго Йо не ховався, та його все ж таки знайшли на верхній полиці книжкової шафи. «Ну і що ти скажеш у своє виправдання?» – процідив важливий чел. «Мяу», – чесно відповів Йо. Ну, а що тут ще скажеш? Хто ж знав, що ті кнопки такі підступні? І працюють вони зовсім неправильно. Коли Ніколя натискав кнопки на своєму ноуті, йому привозили піцу, а тут така підстава – зламані ворота і штраф за хибний виклик охорони. Йо віднесли до кімнати Мадонни, а саму її запросили на розмову про мистецтво до зали з картинами. Спілкувалися про щось високе, бо коли дівчина повернулася, так і сказала: нелегка була розмова. І, як завжди, на високих тонах. Які ж вони творчі, ці люди, подумав Йо, увесь час у мистецтві. Доки прибулець розмірковував над тонкощами людської натури, його чергова хазяйка зібрала кілька своїх речей до наплічника, накинула куртку і промовила до Йо: «Підемо туди, де нам будуть раді». І з великої поваги до свого батька, мабуть, щоб зайвий раз його не засмучувати своєю присутністю, Мадонна схопила Йо й, за прикладом Ніколя, вийшла у вікно. Доки вони йшли темними вулицями, почав накрапати дощ. Такий солоний. Йо не відразу второпав, що то сльози Мадонни, які лилися на нього зверху. І чомусь зовсім несподівано думки в голові заговорили, як ті поети з книг.
А я блукаю поміж людей, немов сомнамбула, і то притягне до одних дверей, то скине у стічну яму. Я смолянисто-чорний кіт на мокрому асфальті, я ледь помітний труся біля ніг для перехожого в азарті. Красивий котик, миле кошеня, і інколи перепаде шматок, можливо, навіть здобного хлібця. Їж обережно, буде заворіт кишок. Ось так після осіннього дощу, наслухавшись красивих фраз, я проводжаю поглядом і думаю, та краще б ти до мене себе взяв. Свобода. Свобода думки, свобода дій, повторювала весь час Мадонна.